Ерудити зустрілися в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Відкрита благодійна гра відбулася 18 грудня у Палаці культури. У змаганнях взяли участь 8 команд з Южного та одна з Красносілки. Учасники мали відповісти на 18 питань різного формату від незмінного ведучого Константина Бородавки. Демонстрували свої знання в історії, географії, в літературному жанрі та гумористичному.
Ми знаємо, що йде війна, ми знаємо, що тяжкі часи, але свято наближається. І ми сьогодні грали відповідали на святкові питання. Вони десь була таємниця така, більше, може, пов'язана з дитинством, пов'язана з святими. Питання було навкруги, біля України і її друзів. Трішки схитрив, я сьогодні використав половину питань, я хотів подивитися на команди. Половина питань було старих, але дуже старих. Ми грали років 10-8 назад. І, команди не пам'ятають їх. Я побачив по відповідях, що команди не пам'ятають. Трішечки переіначив питання, трішечки змінив напрямок питання. І все, і команда вже знов переживає.
Під час інтелектуальної гри були розіграні лотерейні номерки, тож задонативши кошти на ЗСУ, учасники могли отримати маленькі подарунки. Деякі представники команд отримали одразу кілька подарунків.
Я не виграю взагалі ніколи. А тут я два рази, це, мабуть, все, ліміт вичерпаний. Але ж рік вже закінчується. Ну, тобто, нормально. Там є свічечка, я думаю, її запалити на святвечір. Квіти, мені дуже букет дуже класний, якби його так покласти, щоб його кицька не з'їла. Ну, не роз... цей, а ні, залишу все собі. Вони гарні, таке все собі залишу. Перечуття свята. Ми могли б, мабуть, сьогодні себе краще показати. У нас було дві правильні відповіді, ми їх не обрали. Але це ж таке, це досвід. Головне, це задоволення. Ми його отримали.
Інтелектуальна гра проводиться в Южному вже вп'яте. Упродовж гри команди захопливо конкурували в ерудиції. Як розповідають учасники, командний дух та креатив допомагав їм в пошуках правильних відповідей.
Для брейн-рингу це взагалі нормальна тема, коли запитання мають таку якусь нотку секретності, але були дуже цікаві, нам сподобалося, ми всією командою дуже раділи, коли отримували бал за правильну відповідь. Дуже подобається ця гра, дуже подобається, що організатори підійшли до неї відповідально і що ми маємо змогу доєднатися до чогось інтелектуального і до того ж зібрати кошти на ЗСУ, що вкрай необхідно нам зараз робити.
Перемогу в грі «Що, де, коли» вже вдруге здобули волонтери штабу «Незламні». Друге місце в інтелектуальних змаганнях посіли представники команди «Олімп», а третє отримала команда «Симпозіуму».
Ніхто з команди не готувався, ніхто нічого, ми не зустрічалися перед грою. Там ми так прийшли сьогодні і перемогли. Це ж гра, на якій благодійна гра, на якій збиралися гроші, і вони перейдуть в нашому штабу «Незламні» для виготовлення грілок. Ми будемо виготовлювати грілки хімічні, багаторазові, які дуже потрібні хлопцям там напередку.
Вони багаторазові, їх достатньо перекипятити 5 хвилин, і знову вони будуть віддавати тепло майже 3 години. Ну, тобто на сьогодні це дуже велика потреба.
Під час благодійної інтелектуальної гри були зібрані кошти в розмірі 5300 гривень.